Уяви, ти береш аркуш паперу, олівець і малюєш. Лінії тебе слухаються, лягають куди ти хочеш, можна щось стерти, щось замінити, щось додати. А тепер уяви, що цей аркуш стає живим і рухомим. Він дихає, відчуває біль, і ти залишаєш на ньому слід, який лишиться з першого разу і назавжди. Ось тут починається магія і водночас найбільший виклик тату-мистецтва. Тату і малюнок як рідні брати, ну чи, можливо, сестри, але живуть у різних світах. Коли папір – це статика, а шкіра – динаміка, яка має різну текстуру, колір, історію. Коли ти малюєш, можна 100 разів переробити малюнок, та татуювання помилок не любить. Твоя помилка буде жити з людиною все життя. Це робить процес більш напруженим і водночас більш емоційним. Коли ми малюємо, то зазвичай обираємо самі розмір, вирішуємо, в нас буде велика, маленька чи гігантська картина. Та у татуюванні формат диктує тіло, його вигини, м'язи, кістки, родинки, шрами, рубці. Кожна ділянка тіла має свою географію. Наприклад, на ребрах більш тонка шкіра, місце неприємне і дихання людини дуже відчувається для голки. Коли на передпліччі багато місць для тоненьких ліній, делікатних робіт. А от спина – це величезне полотно, де кожна ділянка має свої особливості, різні по складності виконання. Це довгий процес, і навіть полежати 3, 4, а то й 5 годин нерухомо для людини – це дуже важко. Малюнок – це статичний процес. В руках тебе олівець, ручка чи пензлик, а от коли ти тримаєш тату-машинку, то це вібрація, вона вже більша за розміром. Тобі треба думати не тільки, як правильно тримати ту руку, в котрій лежить машинка, а ще й думати за іншу руку. Плюс до всього цього додається жива людина, сподіваюсь, яка дихає, яка може просто здригнути від болю, від емоцій. А ще ти сам можеш хвилюватися від відповідального процесу, від того, що це ти робиш людині на все життя. Та, можливо, це твій перший клієнт, і ти за все переживаєш. В процесі клієнт і може чихнути, і кашлянути, і розмовляти. Це все дуже впливає на процес і уважність цього процесу. Малюнок – це діалог між тобою і папіром або холстом. Тату – це ти, людина і машинка. Це діалог про трьох.
В процесі татуювання ти буквально вливаєш в людину частинку своєї енергії. І це не метафора. Клієнт може сказати, що після сеансу вони відчувають себе по-іншому. У кожного тату своя історія, і для когось це оберіг. Деякі закривають або відкривають татуюванням історію. А ще малюнок можна зняти зі стіни, сховати, замінити на інший. Та тату з нас не знімається, не змивається і не забувається. Малюнок живе в межах рамки, тату живе разом з тілом. Змінюється, підлаштовується, старіє. І саме тому тату – це не просто картина, це історія, вписана в тіло. Підведу такий підсумок, такий простий, такий лаконічний. І малюнок, і тату – це мистецтво, але одне живе на папері, а інше живе в людині. І для мене найцінніше не лише малювати, а й бути частиною чиєїсь історії, залишаючи на тілі малесенький шматочок душі. Бо папір колись пожовтіє, його може хтось розірвати, а людина продовжує жити з тим, що ти створив. І це, мабуть, така собі невеличка магія. Ми всі полотна, на яких життя малює свої лінії. Я просто додаю ті, які людина обирає сама. Подякувала.